Стрілянина в центрі столиці. У 48-річного чоловіка, який їхав на позашляховику, невідомі поцілили кілька разів. Із пораненими грудини, шиї та ніг його доправили до лікарні. Відомо, що потерпілий Іван Опанасюк, керівник стоматологічної клініки в Печерському районі. Нападники були на мотоциклі білого кольору і в масках. Одразу після обстрілу машини втекли. Правоохоронці оголосили план перехоплення. Зараз вивчають відео з камер спостереження та опитують свідків стрілянини. Наразі інцидент кваліфікували як замах на вбивство. Місяць тому в авто стоматолога знайшли жучок, що показував місце перебування машини.
Отримано три вогнепальних поранення. Є декілька версій, нами вивчаються конфлікти, вивчається також фінансово-господарська діяльність закладу, який очолював чоловік. Вилучено ряд речових доказів, в тому числі залишки кулі від пострілів, яка залишилася.